Всім привіт! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о 19-й. І нарешті ви дочекалися наш ведучий Іван Сімочкін, котрий буде мені сьогодні піддакувати.
І Оксана Погомій, як завжди, з вами.
У нас є дві теми, про котрі ми хотіли би поговорити. Одна сумна, ну для нас сумна, тому що ми вже задовбалися цю владу копати, да?
Угу.
А друга гарна. Почнемо давай з сумної, а потім гарною закінчимо.
Ну, давай зі мною.
Так, да?
Угу.
Про музей Шухевича. Насправді, рік тому прилетіло, да? Рік тому. І що?
Це була, да, велика перемога росіян, вони знищили нашу пам'ять. І вони від цього дуже зраділи і радіють ще цілий рік.
Да.
Тому що вони знищили і її більш нема. І це не має бути так. І Петро Порошенко одразу з першого ж дня, як прилетіла ракета в музей Шухевича, сказав, ми відбудуємо за свій кошт.
Да, фонд Порошенка відбудує за свій кошт.
І це взагалі це ідеальніше рішення, тому що не навантажується бюджет, гроші бюджету мають йти на оборону. Не збираються гроші з людей, бо скільки можна збирати з людей. Все, Порошенко відновить і всі будуть задоволені. Що відповіла влада? Ні.
Ні. А тепер пройшов рік.
Ні, вони так сказали, ми самі все зробимо.
Да. Ми самі все. А тепер пройшов рік, і тепер Садовий збирає 40 мільйонів, давайте ми зберемо і на відновлення музею Шухевича.
Ні, головне, що за рік вони нічого не зробили. Там так і лежать, все, там будинку просто нема.
Нічого не зроблено. Там все розвалено. Да.
Нема.
Да. І аби не Порошенко.
Аби не Порошенка, і насправді більш глибше, це прояв того, яка в нас влада. Влада в нас антиукраїнська.
Так, так.
Пам'ять про наших героїв, самі наші герої для них ніщо. А зато для них важливі гроші. І як їх стирити?
Так.
Якщо б це робив фонд Порошенка, стирити було б неможливо.
Ну так, як би вони проконтролювали цей процес?
А так, все, тобто головне красти і нічого не робити.
Ніяк.
От так.
Головне для нашої влади – це їхні власні кишені. Їм все одно.
Так, так.
Україна ми будемо називатися, або, не дай Бог, там, да, як хоче, я навіть не хочу озвучувати, да.
Наші герої, наша пам'ять. Угу.
Їм плівать на те, що хтось там колись, що це наші провідники, що це герої УПА, що це люди, за котрими йшли, чиї ідеї зараз ми досі проповідуємо і досі ми живемо цими ідеями. Їм на це наплівать. От якби Я одразу, як тільки я почула, що Садовий збирає гроші, я одразу, у мене таке дежавю Охматдит.
А, о, я хотів сказати, історія один в один.
Да?
Порошенко сказав, ми відбудуємо самі. Влада сказала, ні, ні в коєму разі.
Будемо збирати гроші.
І вони назбирали мільйони, віддали мільярди, віддали, кому віддали?
Мільярди, да. Да, по-моєму, да.
Другу Подоляка.
Ну, а що ж?
І
Хто зараз у влади? У влади зараз антимайдан.
він все вкрав, розумієш?
Да, у влади зараз антимайдан.
Настільки, настільки, і він все вкрав, і все на цьому все прекрасно завершилося.
Можливо, вам здасться, що розголос нічого не зробить. Зробить.
Так, це...
Зробить. Це наша єдина зараз зброя, котру ми можемо використовувати, поки нам ще не заклеїли рота скотчем і не наділи на нас кайданки. Дай Бог, щоб так не було. У нас демократична держава.
Кажіть, кажіть.
Кажіть, репости робіть, кажіть своє. Не дамо замовчати цю тему.
Так,
Ну, а тепер про гарне.
давай.
Хоча це теж сумне, насправді, але все ж таки гарне.
Угу.
У нас сьогодні, і ми це анонсуємо, була презентація книги, котра по списках BBC 24-го року зайняла перше місце.
Наша українська книга.
Книга, наша українська книга, вона білінгва, вона українською і англійською, і це плюс великий, тому що її можна просто отак от іноземцям.
Ага. Угу.
Вона вийшла до України, вона вийшла вже в декількох країнах.
Як називається, скажи?
Юлія Ілюха «Мої жінки». Я спеціально тягнула паузу, <laughs> тягнула інтригу. Як сказав от тільки що Гена Офіцеров після того, як пройшла ця презентація, він сказав, це був самий крутий захід в нашому культурному центрі за весь час. І завтра ви побачите відео, Ванечка змонтує.
Обов'язково.
Вот, і ви побачите відео презентації цієї книжки. Книжка була видана в видавництві «Білка». Я, якщо чесно, така у мене була прямо, мені було трошечки так страшнувато давати цю презентацію, тому що для мене це вперше. Все буває колись вперше. <laughs> Вот, і я дуже боялася схибити.
Ну і взагалі така відповідальність.
Да.
Тут ми робили першу презентацію цієї книжки.
Це велика відповідальність. Да, ця книжка була в Києві презентована і все.
Угу.
А потім, ми перші, кому довірила видавництво «Білка» це зробити.
Угу.
Це книжка про жінок. Це книжка про жінок в цю війну. Про жінок, які пережили дуже багато. Хтось втратив, хтось щось знайшов навіть в цій війні.
Це кожен знайде своє. От зараз дівчата обговорюють, там плетуть сітки, обговорюють, а у мене було отак, а у мене було, я буквально 3 новели зачитала.
Там маленькі новели, маленькі новели, ага.
Маленькі новели. І чим це ще ця книжка цікава, всі малюнки, що в ній є, це не ілюстрація до книжки, це окремі малюнки, котрі теж малювали жінки, котрі серед більше ніж 300 перелопатили все і обрали іменно всю книжечку. Там є посилання в цій книжці на інстаграми, тобто цих художниць, або на їхні сторінки в Фейсбуці. І от так книжка із моїх жінок Юлії Ілюхи стала вже книжкою «Мої жінки», але вона вже і видавництва «Білка», тому що вже туди додалися ще історії, котрі от я розповідала окремо про тих, хто малював ці малюнки. А ще вона стала, принаймні сьогодні, частиною моїх жінок, наших дівчат, тому що і для мене вона стала частиною моїх жінок, коли я читала цю книжку.
Угу. Ну, про що новели? Про те?
Новели про жінок в цій війні, я ж тобі сказала.
І як вони, да, переживають.
Да, як вони, хтось вижив, вірніше, хтось став сильніше, а хтось навпаки не пережив.
Ага. Угу.
Але це книга, як сказав один чоловік, котрий її прочитав, він сказав, вона роздмухує ненависть. Да, вона роздмухує ненависть до тих, хто прийшов до нас з війною.
До наших ворогів.
І це, да, і це якраз круто, що коли ти читаєш, ти отримуєш емоцію, ти жалієш когось, ти порівнюєш з собою, або ти ненавидиш тих, хто довів нас до цього, хто вбив, закатував, взяв полон.
Ну, принес такі страждання,
Такі ж страждання цілі нації. Такі книжки повинні бути і, на жаль, буде продовження, мабуть, цієї книги, тому що, може, не у Ілюхи, але продовження буде, поки не закінчиться ця війна.
тому що таких історій безліч.
Да, історії безліч, і у кожного своя. І подивитися завтра презентацію, але я рекомендую купити, хоча наклад вже закінчився. <laughs> Але видавчиня Іра Білоцерковська вже анонсувала, що буде другий наклад. Так що всім така книжка повинна у вас бути просто. От така у нас сьогодні була подія в нашому культурному центрі. А зараз привітаємо всіх з Новим роком, бо ми цього не зробили.
Так, мене
<laughs> Що ж ми з тобою, Ваня, такі недолугі. З Новим роком.
з Новим роком.
Раніше, коли не було війни, до 14-го року ми вітали з Новим роком, з новим щастям. Щас, на жаль, є ті, хто залишився хто залишив своє життя в минулому році, але пам'ять про них ми забираємо з собою.
Ой.
І сподіваємося на краще завжди.
Так.
Що б там не було, поки ми живі, у нас завжди є вихід.
Зберігаємо оптимізм.
Да, так.
Так, так.
Допомагаємо ЗСУ. Я трішечки дам спойлер такий. Жінка, котра написала листа Святому Миколаю. Вона його писала, і вона думала, вона просила смерті ворогам. Вона просила життя нашим хлопцям.
Угу.
Вона написала, я була дуже чемна, я була така в цьому році правильна, я допомагала ЗСУ, я робила все, я прошу смерті ворогам. Але потім вона дописала, поклала цей лист під подушку, лягла спати, тому що вона вірила тільки в ЗСУ. І ми віримо тільки в ЗСУ.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!